Добрий день, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про природу, що таке природа і як ми повинні її берегти. Краса природи – справжнє диво, де не поглянь, скрізь так красиво. По небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюду казка ожива. Природа – це все, що нас з вами оточує, все те, що не зроблено руками людини. Кімната, будинок, меблі – це не природа, бо вони зроблені людиною. Природа – це сонце, хмаринки, земля, рослини, комахи, тварини, птахи і ми з вами. Уявіть, що не стане на землі тварин, пташок, рослин, пересохнуть річки, моря. Ми повинні берегти природу, а це означає за собою прибирати сміття, не ображати комах, птахів, тварин, піклуватись про них, не ламати гілки дерев, не рвати квіти, не знищувати пташині гнізда, не розпалювати вогнище у лісі. Пам'ятай, земля наш дім, і ми повинні про неї піклуватись. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру. Гра називається «Добре чи погано?». Дивлячись на картинки, ви повинні сказати, чи добре це, чи погано. Починаємо. Саджати квіти – це добре чи погано? Вірно, це добре. Ламати гілки дерев – це добре чи погано? Вірно, це дуже погано. Рвати багато квітів – це добре чи погано? Вірно, це погано. Не можна рвати багато квітів. Годувати птахів – це добре чи погано? Вірно, добре. Прибирати сміття – це добре чи погано? Правильно, це добре. Піклуватись про тварин – це добре чи погано? Вірно, це добре. Кидати сміття у річки – це добре чи погано? Вірно, це погано. Розпалювати багаття в лісі – це добре чи погано? Вірно, це погано. Треба берегти ліс від пожеж. Молодці, малята! Майбутнє природи в наших руках, і ми будемо її берегти. А зараз прийшов час прощатися. До нових зустрічей!